Самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. У Херсоні шукають активістів з такими рисами характеру. На них чекає ініціативна група об'єднання «Самопоміч Херсон» Андрія Ткаченка, аби залучити до важливої справи – змінити життя у нашому місті на краще.
На сьогоднішній день в Україні об'єднання «Самопоміч» існує у двох формах. Перша форма – це громадська організація. Громадська організація об'єднання «Самопоміч» була зареєстрована ще у дві тисячі четвертому році у місті Львові. Політична партія об'єднання «Самопоміч», а це друга форма існування об'єднання «Самопоміч» у місті Херсоні, була зареєстрована у дві тисячі дванадцятому році, також у місті Львові відбулася реєстрація. На сьогоднішній день має представництво вже у деяких містах в Україні. На сьогоднішній день йдеться мова про створення у місті Херсоні саме громадської організації об'єднання «Самопоміч».
У Херсоні осередок всеукраїнської організації запрацював наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. За перші дні діяльності до місцевого об'єднання залучилися десятки однодумців. Сьогодні вже рахунок йде на сотні. Одним із перших, хто зацікавився проектом «Самопоміч», став Дмитро Поддубний. На той момент у списку добрих справ херсонця вже були два відреставрованих дитячих майданчика. Та хотілося більше. Зі своїми пропозиціями та ентузіазмом звернувся до всеукраїнського об'єднання.
Это. Мы когда-то даже сами себя назвали, давайте вот, чтобы гордиться, чтобы оно так вот от души было, это будет Херсон — город будущего. Даже разработали логотип. И там бабушки идут: а вы кто такие там? А мы просто там херсонцы, хотим это сделать. Они: ой, молодцы, ребята, ну как-то так оно задором было. И, как говорится, <clears throat> было бы желание учиться, учитель всегда найдется. И также самое узнали, что «Самопоміч» собирает э, во Львове семинар трехдневный об историях, о проектах, о ее ценностях и так далее. Э, Собрались, все поехали.
Як мінімум привернути увагу громадськості до проблеми, максимум вирішити її власними зусиллями. Ініціативна група з Херсона одразу зорієнтувала напрямки діяльності: туризм і розвиток міста, інфраструктура, гуманітарні питання, захист навколишнього середовища, підтримка спорту та молоді, а ще надання юридичних консультацій. Активісти «Самопомічі» розповіли, що за досить короткий термін провели чимало заходів, тематичні тренінги, благодійні акції. Та на цьому активісти не збираються зупинятися.
По статистике, более шестидесяти процентов ребят молодых, которые заканчивают вузы, у них мечта уехать не только из Херсона, а вообще из страны. Если мы не будем их здесь удерживать, если не будем создавать условия, то они реально будут уезжать. Мы хотим подставить тоже свое плечо в виде тренингов. Для молодежи, четвертый, пятый курс, это те ребята, которые уже в принципе хотят развиваться, самоопределяться.
Ще одна проблема сьогодення – через нестачу фінансування і навіть просто належної уваги з боку чиновників в Україні кульгає спорт. Все це загострюється інтернет-залежністю, яка спостерігається серед молоді. Школярі все більше віддають перевагу комп'ютерам та смартфонам. Витіснити цю проблему в Херсоні вже кілька років намагається активістка Світлана Береш.
Популяризации спорта мы обязательно организуем Ярмарку спорта, где показать, насколько э, у нас немало, да, спортивных э, учреж... не учреждений, а спортивных организаций, которые готовы принимать детей, которые хотят наших детей тренировать, воспитывать, чтобы и родители, и дети нашли для себя э, ту нишу, тот вид спорта, который им будет интересен. Помимо этого будет э, поддержка э, всевозможных соревнований, которые проводятся у нас в Херсоне.
Крім перерахованих проєктів і напрямків, ініціативна група херсонців займається вирішенням проблем сімей, потерпілих в ході проведення АТО, переймаються питаннями безпеки в місті, проблемами людей з обмеженими фізичними можливостями, ведуть роботу зі школярами та їх батьками. Отже, кожен херсонець, не байдужий до проблем рідного міста та країни в цілому, може знайти собі завдання в об'єднанні «Самопоміч».